Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Вибачаюсь за мій голос, трохи прихворіла, <clears throat> але треба ж виконувати мою місію. Я не можу залишити вас без прогнозу на наступний тиждень. Тобто сьогодні у нас прогноз для України, що нам очікувати на тижні з вісімнадцятого до двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Маленька кубка – це в нас старші аркани, це фон тижня, і велика кубка – це ситуаційні придворні карти, які <clears throat> показують більш детально деякі нюанси, настрої, деталі, таке інше. Дивимось, що чекає на Україну на наступному тижні. Це добре. Карти перегортаю, вже мільйон раз казала, бо це <clears throat> в моїй школі, де я навчалась, не розглядається перегорнути картки. Тільки такі, що на нас чекає. Оце мені вже не дуже подобається, але це війна, ми розуміємо. До речі, <clears throat> дуже дякую тим, хто робить замовлення, хто просто пригощає мене кавою, так би мовити, перераховує гроші на мою картку, бо більшість цих грошей, звичайно, уходить на допомогу З С У, бо це головне, для чого нам зараз треба працювати. Тобто, що ми бачимо? Ем, <clears throat> ну, в цьому контексті це може означати жіночку чи декілька жінок, ну, жіноча енергія, так би мовити, яка буде вирішальною на наступному тижні, на тижні з вісімнадцятого до двадцять четвертого березня, бо це може бути якась діячка світового рівню, яка якось допоможе вирішити проблеми ці зараз, які в нас є зараз з боєприпасами і все таке інше. Мабуть, це щось, ну, щось глобальне, якась жіночка, яка має вагу у світі. Так, а далі ми дивимось. Якась буде поразка.
Ну, це не така фінальна, кінцева поразка, а це може бути невірно обраний напрямок дії. Невірно, ну, разом з цією карткою, це поряд, це може казати про те, що ем, не, невивчений, невивчена ситуація, не вивчені всі вхідні дані, і тому може бути вибраний не зовсім вірний напрямок руху. А, але, але це ще може бути від того, що на верхах є якісь люди, які, так би мовити, плетуть інтриги, які заради своїх корисних інтересів можуть зробити погане нашому загальному, нашому спільному добробуту, нашій спільній справі завадити. Тому це дуже-дуже такий застережливий момент, бо <clears throat> оці, так би мовити, ігри, так, ради якогось рейтингу, якось когось політичного впливу, мабуть, і навіть заради збагачення, але здесь зараз не вижу, що це заради збагачення, це і саме для, про, про, для влади, для впливу, для яких своїх таких цілей амбітних чи не дуже. І це може завадити, навредити, зробити щось погане нашій о, о, за, спільній справі. Оце дуже погане. Тому будемо пильні. Я не, не чую тут про чутки, але ну, якось треба дивитися на ті дії, що будуть робити якісь привладні люди, високопосадовці, що вони можуть казати одне, робити інше. Це треба бути, як то мовити, на чеку, спостерігати і бути завжди готові взяти на себе відповідальність, як це взагалі в нас зазвичай відбувається. Тобто не дуже, не дуже гарний прогноз, бо є якась, ну я не можу тут, я не вижу, не бачу карт саме зради, але псування чогось гарного, чому, що могло в нас вийти, щось гарне, а це, можливо, Спсують якісь не дуже гарні люди, які дуже високо сидять зараз. Тобто, друзі, як завжди, надія на нас самих. Бажаю нам пильності, сфокусованості, єдності, сил, щоб цей тиждень і усі наступні були гарні по можливості. Слава Україні! Слава З С У!